Востока, Господи, слава Тобі!
Христос родився.
Славити його.
Таточа дорога, на першій зір, до царству Бога, а зірки днюю за село, і слугу вашу я оселю.
Почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що вертепі гостей, Божий син зродився нині.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, люди діти.
Дайте пару гривень на манікюр.
Зараз дамо, почекай секундочку.
Ну добре, я вас
Як не бути, як не знати, цього Божого дитя. Лиш вівці поганяли, то комори задрімали.
Не давайте,
Тут нагло світло стало, на всі гори запалало.
Моя жінка на ворожі купа грошей.
Вогнем палали хмари, а низькі луна весела, співали так ангели.
Радість нині наша в тому, Божа ласка на землю зійшла, ясно на сіні зродилось дитя, тож славу Божу заспіваємо, рожденого Христа привітаємо.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина.
Так, ксьондзе. Я розумію, бо блютуси таку легонько.
Між би дати спокій на
Дали сіно. Ваші проблеми, ви не знаєте, що ви втрачаєте.
Ясла сповитий спокій би
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри? Є доляри?
Нема долярів.
Трохи гривні у них є.
Гривні є.
Вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба горілку. Маєте горілку?
Горілка є.
А шнапс?
Найдем.
А, щоб ви пам'ятали нас, а ще пів ведра салату, щоб зайшли ми у крайню хату. Як нам все того дасте, проблема не буде. Буде як, буде ким, буде де і буде чим. А? Буде вам усе нестися, приростати і нестися. О! Мій зайчик дорогий, його не впізнав. Кілько літ, кілько зим, моя зіронька, я знав. Дай б те погасла.
Я за жида мандрувала, про дідько добре стало, добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала.
Тихо, Цуро! Помовчи. Буду вести я торги. Треба трохи гендлювати, продавати, намахати. Налітайте! Розбирайте. Мошку грошенят давайте, Мошко має файний крам. Все сподобається вам.
Годі, жиде, ховай того, тут не буде твого того. Тікай гроші із хати, будеш коршем геблювати.
Ай! Жида виганяти з теплесенької хати, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани. Бив козак і бив, прости господи, москаль. Ну, шлях трохи. Але жид живий і так.
Бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші. Як женете, то стоплюся. Але я ще повернуся.
Добрий вечір вам, газдине, слава Богу, що пустили, бо мороз на дворі. Я і чекан файний, все вмію робити. Кую, дую, ще й краду, вмію ворожити. Так що ви дивіться, з чеканами треба добре жити.
Як я лізу через пліт, розмовила сижу. То зашила, зашила, тут коханому лишила.
Ану враз всім замовчати, Ірод цар іде до хати. Що за диво нині з вами? Я цареві над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три мудреці зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Мудреці, вас цар взиває.
Які новини в моєму царстві?
Три мудреці сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Великий царю Іроде, дорогу нам кажи. В твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Слухайте всі, геть з моїх очей. Є у мене шинкар, Мошко його звати. Про ту малу дитину треба в нього запитати.
Мошку, цар зове.
Кого? Мене?
Тебе нещасну.
О! Я ще маю час! Я ще своїх грошей не порвав. Я ще своїх жон не повоював. Ого, я ще...
Вино цара, бо буде тобі кара.
О, хара! Пойду зараз. Добрий вечір, пане крулю. Що ви з дня хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився, де цар світу народився.
А пся матір ваша була, то треба було скорше казати. А то ви крутите, як циган сонцем.
Ну, так.
То жінка ліпше знає. 40!
Маю царю новину, сильно роботу, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
У нас царю такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті. Чому
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
На поклик твій прибули, до бою готові.
Ладно, ні.
Ворогів ми всіх скарали.
А я зараз кину Андрію.
Хто на тебе руку підіймає?
Передайте йому привіт від Кублянського вертепу.
Коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм, скоріш поспішайте.
Да.
Весь край, кожен куточок обшукайте.
День.
Хай не здригається ваш меч, хай летять голівки з плеч.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його ураз.
Ще на другий рік би він йшов.
Га маленьке ся в яскині, мусите
Так.
Його, бачиш, треба
знайти ще нині,
Ну,
насварити.
інакше всім вам смерть.
ну.
Бо якраз кожух на пастуха на нього налазить, так йому і скажу. Добре? Якби ви мене почули, бо я вас почув.
Добре, да.
Твою волю ми вчинили.
Ви не думайте, що я дурний, я такий всього радий.
Я вас не знаю.
Слава Богу.
Твоя провина.
Геть від мене, геть голодний!
Які ви
Я потоплю вас в болоті.
Доля нас не звела.
Я насаджу вас на спис.
Я застара.
Смерти, смерти, моя мила, вірно ти мені служила. І непокірна кров тече рікою. Махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, хто питає за мною?
З них ніхто не має жити.
Ні, царю, я косою я не вдарю, за мене дитячки не воду світі.
Я могутній і багатий, викуп можу добрий дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Ой, душу мушу взяти в пекло, чорта переїду.
Ух, я чорт по світу ходжу, всім людям біди знаходжу. І тобі роди знайду, будеш у мене добре жити. Цвяхи їсти, смолу пити.
Де моя корона? Де ж моя оборона?
Що без пана не прийде, і що не минає, кожного катом у долю звисає.
Чую вам нині, всі добрі люди, хай душа ваша, Україною буде. Миру і злагоду вам надається, а все з маленьким з неба сміється.
Кожної днини, кожної родини. Бог благословить вас, біда нехай згине.
А я вінчую вам, як жити. Найся гріш у вас лежить. Най від вас уся біда біжить. Най сюди молоко від корови, від бика. Най кури вам несуть. А і це знесе хто? Когут. Але за тим вінчину дайте щось, бо я вже йду. Ну далеко, добрі люди, може в корчмі лепше буде. Є у нас шинка, кубаси, водка, пиво, ананаси. Треба без здоров'я сісти трохи, випити і з'їсти.
Бувайте здорові, разом
Хто то збирає гроші?
Жоно моя, серце моє.
Сотник?
Докінчаємо. Щастя, миру в цьому домі, щиро всім бажаємо. Добре звістку несемо, миру говоримо. Слава Україні!
Ми в дорогу вирушаємо, Богу пісню заспіваємо.
Ой, ти,
Ходи, ходи, нехай я тобі дам. Слопак?
А чеканові?
Чуєш, дай ще жидові то.
А що дати? А що ж
Та що-небудь, що даштете?
Що ти ж?
Не слухайте того дишляка, може так маму пусту фляжку.
Що ти в чикана хочеш, де?
Ні, ну якщо знаєте, то дайте йому, то вже просто дітей.
Давайте кушай пляшку.
Та воно біда, чи у нього мама п'ячка, тато п'ячка.
Та дивіться, яка чиканка.
Чекан.
Страшна.
То є зажигалка.
Вона щось трошки німа. Рідко коли слово ж каже, але як скаже,
Дай шпіца.
то шкода жінку бити, така ладна.
А моя прана кожен день.
Та видно.
Чотири? На,
Моя.